Кокосіка, з вами Сітрон. Сьогодні у нас на огляді доволі нашумівший не тільки своїм сюжетом, а й його авторкою мультсеріал «Готель Газбін». Почнемо, звісно, зі скандалу з авторкою ідеї мультсеріалу і чому саме цей серіал у нас багато хто не хоче дивитись і кенселить. Я не слідкувала за створенням цього проєкту з 2019 року і лише нещодавно почала натрапляти на інформацію щодо скандалу. Деякі ресурси, звідки я черпала цю інформацію, залишу в описі. Трішки передмови про авторку готелю. Вівзі Поп або Вів'єн Медрано, авторка і мультиплікаторка. Вона починала з Ютубу, а потім зібрала команду і почала роботу над готелем Газбін, а також спін-оффом «Пекельний бос» або «З біса бос». В чому ж проблема? Все почалось з Твіттеру, або, як його нині називають, X. Медрано лайкала пости росіянки-імперіалістки і репостила, ставила вподобайки на російські анімації. Коли українці почали їй справедливо писати, що це якби не ок, коли йде війна, толерувати країну 404, на що вона образилась. А також вона співпрацює з росіянами, і вони, здається, досі є в її команді. І це, м'яко кажучи, зовсім не ок. Цілковито засуджую, без але. Насправді це не єдиний випадок, коли західні діячі культури толерують імперіалістів. Жах. Як на мене, основна проблема в тому, що русні, дійсно багато, вони в кожній бочці затика, виринають і беруть участь у всьому як таргани. Вони є без перебільшення в усіх фандомах. Я інколи не розумію, як можна так ненавидіти Захід і при цьому настільки любити їх проєкти. Magic. Нам, до речі, теж потрібно в будь-якому фандомі бути більш помітними, видимими, щоб нас не поєднувало з цими 404-ми. А цей проєкт «Готель Газбін» я хочу розібрати з точки зору загальної поп-культури, чому він став дійсно дуже популярним в світі і в нас, попри кенселінг, теж є його фанати. Але більше все-таки буде по сюжету, бо там є що розібрати. Тож зараз я коротко опишу, що там по сюжету, щоб ті, хто не дивився і не збирається це робити, приблизно зрозуміли, про що я буду говорити далі. Головна героїня Чарлі – принцеса пекла, донька Люцифера і Ліліт. Дівчина має мрію мирним шляхом побороти перенаселення демонів, тобто перевиховати їх і відправити до раю. Тому вона створює готель, місце, де кожен грішник може стати праведником. Ця мрія так могла і залишитись мрією, якщо б не з'явився Аластор, могутній демон, який вирішив допомогти. Тож, в чому його особливість і причина популярності? Проєкт просто прекрасно попадає в свою цільову аудиторію. Янголи і демони – це найбазованіша алегорія на добро і зло. І те, що сюжет зосереджений на демонах, це теж такий цвях успіху, бо поганців більше люблять і співпереживають їм. Вівзі показала цей досвід у всій красі і в реальності.
На персонажах по факту все і тримається, але на другорядних, бо головна персонажка не цікава, і я не розумію чому. Можливо, це мої такі суб'єктивні відчуття, але якщо її порівняти зі схожими по типажу персонажами з інших проєктів, ну там Стар, Стівен, Мейбл, Чарлі програє до початку змагання. Також мультфільм має цікаву стилізацію і дизайни персонажів. Кожен демон має свій унікальний вигляд, здебільшого антропоморфний, ну тобто поєднання людських рис і якогось звіра або техніки. По ідеї, це відсилка на людські гріхи. Цікаво, правда, який гріх був у персонажа з телевізором замість голови. Мальовка приємна, а пісні деякі, ну, дуже заїдають, особливо мені сподобалась пісня «По-по-по-Poison, I ya Poison». І пісень там дійсно до стобіса. Мені інколи здавалося, що я дивлюсь діснеївський мультик, але з матюками. Тож, щоб зробити гарний проєкт, який любитимуть і чекатимуть його релізу цілих 5 років, достатньо гарної картинки, харизматичних персонажів, пісень і гайпового антуражу з демонами. А ще людям треба матюки, фурі і сексуалізація. А що ж там по сюжету? Він прям вибуховий, чи не так? З цікавими поворотами. А світ як гарно продуманий, настільки відрізняється від нашого. Ну, не зовсім. Особисто для мене цей мультсеріал в цілому виглядає як якийсь красивий, але не дуже логічний фанфік. І далі без спойлерів мені буде складно пояснити, чому так і що саме мені не сподобалось, окрім головної героїні, звісно. Тож, почнемо ми зі світоустрою. І це, на мою суб'єктивну думку, капець. У мене до нього дуже багато питань. Можливо, звісно, їх би не було, якби я ознайомилась зі спін-оффом, але це окремий продукт, навіть основний, який так чи інакше має давати пояснення, хоч якісь. Пекло у світі готеля Газбін дуже відрізняється від загальноприйнятого, тобто в пеклі душі страждають, а в Газбіні складається відчуття, що це просто звичайний наш людський світ з роботою, грошима, їжею, різними індустріями, але з гіперболізованим насильством. Демони нищать демонів, вірніше, грішники грішників, і вони роблять то постійно і з задоволенням, тому не дуже розумію, нащо ті янголи взагалі вирішили влаштовувати ті рейди. Вірогідно, нам на це можуть дати пояснення потім, наприклад, світ змінився, люди стали більше творити зла, маленького, але багато, а ще вони не каються. До того ж правила для попадання в рай давно не оновлювались, ну чи щось таке. Але просто якось складно уявити, як звичайна людина попаде в ось таке от пекло, не добравши умовних балів для раю, і одразу почне бігати і намагатися підпалити. Ну таке складно уявити дійсно. Тому такий поворот сюжету, як на мене, буде нереалістичним, хоча мені здається, до нього все і йде.
До речі, а куди повторно усунуті душі зникають? Бо тут же немає світу забутих і незабутих, як в мексиканському фольклорі, ну як то показано в Коко або Книзі життя. І взагалі не дуже розумію, як в пеклі може бути замало місця, бо де то пекло є? Воно в якомусь іншому вимірі, планеті, під землею. Так, це умовності, проте без цього не відчувається оцього перенаселення. І ще цікаво, що там мало місця, а Люцик десь ховався, ну, без проблем, як і Аластор. До речі, Люцифер. Які в нього обов'язки як короля пекла? Походу, ніяких, бо він покинув свій трон і по факту це ніяк не зашкодило. Чи саме через його відсутність почалось перенаселення? Тоді Чарлі точно не туди бореться. До речі, а куди вона бореться? Її ціль – припинити винищення янголами грішників, бо грішники – то її піддані. Але вона намагається не зупинити янголів, а перевиховати демонів, відправивши їх на небеса. Ну, тобто і так, і так вони перестануть бути її підданими. При цьому якихось зобов'язань в неї, як в принцеси, нема. З вищими демонами вона не знайома, до її слів ніхто не прислухається. Коротше, я взагалі не розумію цю персонажку. Тож в цілому, оця вся зав'язка з перенаселенням виглядає притягнутою, просто щоб був стимул для початку сюжету. Тепер рай. Нам його не так багато показали, але в противагу демонічному світу там всі милі, добрі, чесні, хоча деякі взагалі не відрізняються від демонів. І через це немає контрасту. Окремо хочеться виділити взвод янголів для винищення грішників. Якщо до раю так складно потрапити, то звідки там так багато жінок-воїтельок? До речі, може тому, що вони янголи, а не праведники, ну, тобто не душі, які потрапили до раю, а породжені цим раєм. Але чому вони тоді взагалі мають якусь стать, а не безполі, там, ну, не бінарні, не знаю. Ну ось в цьому вся проблема, за одною дірою з'являється інша, а пояснень нема і, скоріш за все, не буде. Весь сезон для мене виглядає як пілот. Пілотний сезон з 10 серій. Ще однією проблемою при перегляді для мене стала передбачуваність. Якщо якомусь моменту в серії приділено забагато уваги, це значить, що він по-любому випливе в майбутньому. Це не деталька, яку мельком показали, і вона колись зіграла вагому роль в подальшому. Ні. Там цілими піснями вказують на серйозну проблему, а потім дають дуже скупу і нецікаву розв'язку. В підсумку мені складно визначити, чим цей проєкт хотів бути – веселим екшоном, мюзиклом, драмою, вірогідно всім цим одразу, але щось пішло не так. Насправді мені складно визначити, які цінності воно несе, а цінності інколи важливіші за ту логічну базу, про яку я весь цей час торочила. Ну, особисто для мене добре. А без душі складно завоювати місце в серці глядача, принаймні надовго. Я не раджу витрачати час на цей проєкт, хоча пісеньки можна окремо послухати, вони прикольні.
Але я можу порадити схожі проєкти з тематикою янголів і демонів. Наприклад, мультсеріал «Друзі янголів», він дитячий, наївний, чимось схожий на Вінкс, але до нього якось менше питань по логіці світоустрою. Хоча, може, я чогось не пам'ятаю. Надприроднє, ось що дійсно є еталонним проєктом про янголів і демонів. Хоча там теж є зашквар з одним класним актором. Або ще є серіал «В кращому світі». Отам тема про перевиховання схожа, але подана цікавіше якось. Зачаровані, або ми його більше знаємо як всі жінки-відьми. Так, там більше про відьомство, але і янголи, і демони там теж присутні, і вони мають якусь ключову роль в цьому сюжеті. Ще хочеться додати, що я не засуджую тих, кому цей серіал сподобався, просто особисто для мене більше мінусів, ніж плюсів. Але ти можеш зі мною не погодитись і написати в коментарях свою власну думку, буду рада її прочитати. А на цьому все, дякую за увагу і до наступної зустрічі. Кусь!